Звільнення з військової служби. Маю намір максимально стисло, однак об'ємно з точки зору всієї процедури розказати, як же звільнятися з військової служби. Перше, що вам потрібно знати, це чи ви підлягаєте звільненню. Де це дивитися? Закон України про військовий обов'язок та військову службу, стаття двадцять шоста. Там ви можете перевірити актуальну на даний час інформацію про підстави для звільнення. Зокрема, там розписано про різних категорій військовослужбовців, так, і тих, хто мобілізовані, і ті, хто за контрактом, і ті, хто є призовниками. Але найважливіше, що вас має цікавити, це частина дванадцята даної статті. В даному випадку, звичайно, пункт третій, тому що там розписані сімейні обставини, за якими можна звільнитися під час дії військового стану. Коли ви перевірили наявність у себе підстави, можемо рухатись далі до іншого нормативно-правового документу. Це у нас, його називають наказ чотириста дев'яносто п'ять, однак для більш широкого розуміння наказ чотириста дев'яносто п'ять Міністерства оборони України просто вніс зміни до інструкції про діловодство Збройних сил України. Повна назва інструкції ось така. Додаток дев'ятнадцятий, він знаходиться в кінці самої інструкції. Саме він містить перелік документів, які ви маєте додати до рапорту. Тобто саме цими документами і ніякими іншими ви підтвердити наявність у вас тої чи іншої підстави не можете. Це дуже важливий документ, тому що раніше у нас не було переліку документів і позиції Міністерства оборони, і кожен юрист військової частини чи кожен командир міг ліпити все, що завгодно, і розказувати про якісь неіснуючі довідки чи акти. Зараз з цим попростіше і краще. А далі, коли ми говоримо про звільнення, звільнення не відбувається за усною вказівкою командиру і наданням йому просто ось так документів. Для того, аби ви могли говорити про те, що ви запустили процес звільнення, це має бути письмовий рапорт. Тобто ви маєте просити, так, вас звільнити в письмовій формі, додаючи нотаріальні зазвичай копії тих документів, які передбачені в додатку дев'ятнадцятому вказаної інструкції. Важливий нюанс. Я все думала про те, чи розказувати вам конкретно кожні додатки, які є до якого, до якої підстави, так, звільнення, але найважливіше, що вам треба запам'ятати, це дивитися актуальну дату будь-якого відео і будь-якої статті, тому що все швидко змінюється. Саме тому я відправляю зазвичай в своїх відео до закон рада крапка гов крапка ю а, так, тому що наверху Видно дату набрання останніх змін. І коли ви заходите на цей сайт, все-таки ми презюмуємо так, що там постійно актуальна інформація станом на сьогодні, тому що звільнення з військової служби в червні місяці і зараз відрізняється по документам, якими ми це підтверджуємо. Що стосується самого рапорту. Я ніколи не сперечаюся з юристами військової частини стосовно всіх аспектів рапорту, тому що дійсно набагато простіше вирішити всі питання організаційного характеру по типу, куди направляти справу, в яке Т Ц К після того, як ваше клопотання задовільнять, про ваше грошове забезпечення, про те, чи ви плануєте проходити далі службу і тому подібне. Це краще все вирішити в одному рапорті. Зазвичай є один стандартний там зразок рапорту у вашого діловода, юриста військової частини. Зазвичай, якщо говорити про якийсь стандартний шаблон, то це, звичайно, окрім шапки, відомостей про командира, так, військової частини, де ви перебуваєте на службі, вас, це текст по типу «Прошу вашого клопотання перед вищим командуванням про моє звільнення на такій-то підставі». Далі, коли ми говоримо про додатки, то у нас в додатку дев'ятнадцятому цієї інструкції вказано, що у нас є рапорт, аркуш бесіди, це не обов'язок військовослужбовця його надавати, складати, це питання самоділоводства. Вам аркуш бесіди подавати не потрібно. Далі ви просто дивитесь на свою підставу і на те, які документи вимагаються, вказуються самою інструкцією. Їх ви, відповідно, і долучаєте. Коли постає питання про копії, чи треба нотаріально засвідчені, чи ні, я прихильник нотаріально засвідчених копій, але, в принципі, так. Якщо ви надасте своєму юристу оригінали документів для звірки і поставите на звичайній копії згідно з оригіналом прізвище, ініціали, підпис, дата, ситуація критичною не буде. Але я все рівно прихильник нотаріальних копій, і для того, аби не подавати у військову частину оригінали для звірки, ви подаєте рапорт, у вас має бути підтвердження, що ви його подали. Тобто, ви маєте або мати примірник того самого рапорту, у вас їх на руках є два. Один ви подаєте вищому по командуванню, він ставить на вашій копії прийняв, отримав, така-то, така-то дата, так-то, так-то його звати. І тепер у вас є розуміння, що дійсно є підтвердження подачі вашого рапорту. Якщо командир відмовляється, каже, що ні, не буду, достатньо, що я в тебе взяв, Це нам не підходить. Ми можемо дізнатися номер реєстрації вхідної кореспонденції, так скажемо. Тоді ще можемо жити, якщо командир відмовляється ставити якесь підтвердження того, що він отримав, реєструвати, надає нам номер вхідної кореспонденції, то найкращим варіантом я все-таки вважаю відправку такого рапорту цінним листом з описом вкладень Укрпоштою на юридичну адресу офіційну військової частини, де ви несете службу. У вас буде підтвердження того, що ви направили цей рапорт, і ви зможете потім звертатися з запитом про результати розгляду такого рапорту. Є варіант, звичайно, направлення на електронну пошту, так само є, я знаю, програма. Стосовно програми відгуків не знаю, я нею не користувалася, своїм клієнтам не пропонувала, і в мене відгуків про неї, відверто скажу, немає. Стосовно відправлення рапорта на електронну пошту з Е Ц П, може бути, але, знову ж таки, я прихильник саме цінного листа з описом вкладень.